Місцеві новини на Радіо RESPECT.
Вітаю, новини на Радіо RESPECT. У студії працює Віктор Терещук. На Дубенщині поблизу села Турковичі сталося ДТП, у якій травмувалися водій та пасажир фургона. За даними поліції, 65-річний водій, житель села Рачин, виїхав на зустрічну смугу, а потім обабіч дороги, де зіткнувся з деревом. Ймовірно, чоловікові стало зле під час руху. Обох потерпілих з численними травмами госпіталізували. Поліція розпочала досудове розслідування. Суд обрав запобіжний захід 66-річному дубенчанину, підозрюваному у вбивстві свого знайомого. Чоловік перебуватиме під вартою. Нагадаю, 10 листопада під час застілля він побив та завдав ножових поранень своєму 54-річному товаришу, який помер на місці. Підозрюваний лише у серпні умовно достроково звільнився з місць позбавлення волі, де відбував покарання за вбивство. За скоєне йому тепер загрожує до 15 років ув'язнення або довічне позбавлення волі. На Хмельниччині військовослужбовця засудили до 9 років ув'язнення за вбивство побратима та підпал авто з його тілом. Як встановив суд, торік восени під час застілля на тимчасовій базі у Хмельницькому районі між чоловіками виникла сварка, унаслідок якої 28-річний військовий застрелив 43-річного співслужбовця з автомата. Щоб приховати злочин, він поклав тіло до багажника свого автомобіля і підпалив машину. Теофіпольський суд визнав його винним в умисному вбивстві та засудив до 9 років ув'язнення. А також він зобов'язаний виплатити родині загиблого 900 тисяч гривень компенсації. У Сарнах патрульні зупинили водія міжміської маршрутки, який керував у стані сп'яніння. Інцидент стався у селі Орлівка. Алкотестер показав 0,64 проміле алкоголю. На 60-річного кермувальника склали протокол за нетверезе водіння та відсторонили його від керування. Пасажирів до пункту призначення доставив інший тверезий водій. Понад 400 тисяч гривень штрафу та пені має сплатити підприємець до бюджету Хмельницької громади за невиконання договору щодо поставки квадрокоптерів для сил оборони. У березні між виконкомом міської ради та підприємцем було укладено угоду на 3,7 мільйона гривень, але постачальник не виконав зобов'язання вчасно. Прокуратура подала позов до суду, який підтримав її позицію. У Рівному перед судом постане 23-річний чоловік, який узяв аванс за доставку двох автівок із-за кордону, але зник із грошима. За даними слідства, у квітні цього року він пообіцяв привезти замовнику автомобілі Audi Q7 та Land Rover, отримавши майже 300 тисяч гривень. Однак ні машин, ні коштів потерпілий не побачив. Прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт за шахрайство, вчинене в умовах воєнного стану. Своєї вини обвинувачений не визнає.
Надходження до місцевих бюджетів Рівненщини за 10 місяців цього року зросли на 20% порівняно з торічніми показниками. Як повідомив начальник Рівненської ОВА Олександр Коваль, до загального фонду без урахувань трансфертів надійшло понад 10 мільярдів гривень. Найбільше зростання показав податок на доходи фізичних осіб, а також акциз і податок на майно. План надходжень виконано на 103%. Крім того, область отримала з держбюджету понад 6,8 мільярда гривень дотацій та субвенцій. Радіаційний фон на Хмельницькій атомній електростанції у межах норми. За повідомленням інформаційного центру ХАЕС, показники на промайданчику та в 30-кілометровій зоні спостереження відповідають нормальній експлуатації енергоблоків та не перевищують природного фону. Це були новини на Радіо RESPECT. У студії для вас працював Віктор Терещук. Не перемикайте, залишайтеся з нами, бо ви на правильній хвилі.